Життєвою є форма, в якій тіло організму перебуває в гармонії з зовнішнім середовищем. Вармінг. Параграф п'ятий. Життєві форми рослин і тварин як адаптації до середовища мешкання. Основні поняття й ключові терміни. Життєва форма рослин, життєва форма тварин. Зміст. Чому класифікації життєвих форм рослин є екологічними? Життєва форма рослин – зовнішній вигляд рослинних організмів, що відображає їхню пристосованість до умов середовища існування. Термін «життєва форма рослин» запропонував наприкінці дев'ятнадцятого століття відомий данський ботанік, один із засновників екології та морфології рослин Еугеніус Вармінг тисяча вісімсот сорок перший – тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роки життя. Він вважав, що різні види рослин, залежно від однакових зовнішніх умов, набувають однакового зовнішнього вигляду й форми та досягають у своєму розвитку однієї й тієї самої мети досить різними шляхами. Наприклад, до посушливих місць існування в одних видів формується таке пристосування, як опушеність, у інших – восковий наліт, у третіх – редукція листків. Існують різні класифікації життєвих форм рослин, що пояснюються застосуванням різних принципів групування. Широкого застосування у морфології рослин набула екологічна класифікація життєвих форм, розроблена на початку двадцятого століття данським ботаніком Крістеном Раунк'єром, роки життя тисяча вісімсот шістдесятий – тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. З усієї сукупності ознак життєвих форм він виокремив одну, що характеризує пристосування рослин до холодної або сухої пори року. Це розміщення бруньок відновлення на рослині високо над ґрунтом, низько над ґрунтом, біля поверхні ґрунту, в ґрунті. Класифікація Серебрякова тисяча дев'ятсот чотирнадцятий – тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий роки життя характеризує адаптації різних видів рослин, пов'язані з особливостями росту й тривалістю життєвого циклу. Згідно з нею виокремлюють такі категорії життєвих форм судинних рослин: дерев'янисті – дерева, кущі й кущики, напівдерев'янисті – напівкущі й напівкущики, наземні трав'янисті, одно- та багаторічні трави і водні трав'янисті, земноводні рослини, плаваючі трави, підводні трави. Серед цих життєвих форм, незалежно одна від одної, можуть виникати ліаноподібні сланкі форми та інші. Ілюстрація дев'ять.
Приклади категорії дерев'янисті – це дуб, калина, шипшина, напівдерев'янисті – чебрець, ефера, лаванда, наземні трав'янисті – лопух, пирій, бегонія, водні трав'янисті – очерет, латаття, стрілолист. Отже, класифікації життєвих форм рослин є екологічними, оскільки відображають подібність адаптації різних видів, що виникає під дією однакових екологічних умов. За якими ознаками класифікують життєві форми тварин? Життєва форма тварин – це група особин, що мають подібні морфологічні пристосування для існування в однаковому середовищі. У тварин життєві форми є на диво різноманітними, оскільки для цієї групи еукаріотичних організмів характерні активний рух, локомоція і гетеротрофне живлення, що потребує певних способів пошуку й добування їжі. Через те життєві форми тварин класифікують за такими основними ознаками, як спосіб руху та спосіб добування їжі. На зовнішньому вигляді тварин позначається їхня пристосованість до різних екологічних ніш, особливості розмноження тощо. Життєві форми тварин виокремлюють за різними ознаками для різних систематичних груп. Так, для ссавців однією з таких основних ознак є способи локомоції, наприклад, бігаючи, стрибаючи, повзаючи. Життєві форми птахів розрізняють за способом добування їжі, наприклад, комахоїдні, зерноїдні, хижі, риб за формою тіла, наприклад, торпедоподібні, змієподібні, жалких за активністю й особливостями розмноження, дві життєві форми поліпа й медузи. Найпоширенішою є класифікація життєвих форм тварин за Кашкаровим, за якою виокремлюють плаваючі, суто водні, напівводні, риючі, наземні, бігаючі, стрибаючі, повзаючі, деревні, повітряні життєві форми. Отже, основними ознаками для класифікації життєвих форм тварин можуть бути способи переміщення, способи добування їжі, особливості розмноження, форма тіла та пристосованість до середовища існування. Ставлення. Біологія плюс література. Повітряна життєва форма тварин. Одного разу перелетіла якась звіринка з дерева на дерево, зірвалась з високої ялинки і, розчепірившись, мов кажан, пішла вниз, а потім з розгону вигналась вгору і вчепилась за стовбур осики. Іван Багряний, Тигролови. Йдеться про політуху сибірську або летягу звичайну.
Яким є сузір'я адаптацій або комплекс адаптацій для цієї життєвої форми?